Добрий ранок, любі хлопчики та дівчатка. Я дуже хотіла б завітати до вас в гості та пограти з вами. Ось приготувала для вас цікаву загадку. Відгадаєте її? Чудо сани прилетіли, скакуни в тих санях білі. Їде у санях цариця, білокоса, білолиця, рукавом махає, сріблом все вкриває. Здогадались, хто це, діти? Правильно, це зима. А як ви дізналися, що це зима? Розумнички. Діти, а чи знаєте ви, яка найголовніша ознака зими? Правильно, взимку з неба падають пухнасті сніжинки. А як же сніжинки утворюються? Гадаю, що ви знаєте, як утворюється дощ. Так, так, він падає з хмаринки. Я теж народжуюсь високо над землею, але інакше. Водяна пара піднімається дуже високо, де панує сильна холоднеча. Саме там із водяної пари утворюються крихітні сніжинки, такі як я, кристалики. Це ще не сніжинки, котрі падають на землю. Вони ще дуже малі. Але шестикутний кристалик весь час росте і зрештою стає чудовою зірочкою. Я і мої подружки повільно опускаємося у вигляді лопатого снігу на землю. Чи можемо ми зламатися? Можемо. Ви навіть чуєте тріскіт під ногами, коли на вулиці мороз, і ви йдете по снігу. Під час ходи ламаються промінці у сніжинок. І якщо сніжинка була б одна, ви б нічого не почули, але нас багато, ступивши ногою, і почули трісь-трісь.
Тільки де ж це мої подружки поділися? Невже я тепер саменька буду? Малята, допоможіть мені знайти моїх подружок. Звичайно, треба допомогти сніжинці. Тому, діти, я запрошую вас до нашої творчої лабораторії, де ми з вами намалюємо сніжинки. Але не звичайним способом, а об'ємним. Для роботи підготуйте аркуш паперу, на якому треба зробити трафарет сніжинки, піна для гоління, клей П В А та трішечки блакитної фарби, а ще пензлик. В піну для гоління добавимо невелику кількість клею та фарбу. Ретельно розмішаємо, а далі за допомогою пензлика, допомагаючи пальчиками, наносимо об'ємну фарбу на нашу сніжинку. І ось така об'ємна чарівна сніжинка в нас виходить. Любі діти, ми з сніжинкою дуже чекаємо на ваших красунечок-сніжинок. Ну а сьогодні до побачення, до наступної зустрічі!